7 вересня 2023 року мешканці селища Савинці відмічали річницю після визволення від рашистської окупації. І хоча День визволення буде тільки 10 вересня, заради безпеки було вирішено провести це свято раніше. На площі біля будинку культури зібралися численні глядачі, артисти і всі учні школи, які проводили ярмарку, щоб зібрати кошти на допомогу ЗСУ. Кожного року восени савинчани відзначають День селища. В цьому році йому виповнилося 353 роки. Ведуча розповіла про історію нашого селища, подякувала воїнам ЗСУ за те, що вони визволяли і нас, і визволяли всю Україну. Наші воїни-захисники розповіли про те, як визволяли рік тому селище Савинці і всю Ізюмщину. Наші артисти проспівали святкові українські пісні, а потім був відкритий святковий дитячий ярмарок, на якому діти приготували смаколики і різні ласощі, які можна продати й на ярмарку. А потім кожен клас по закінченні ярмарку промовив свій девіз і розповів про те, скільки коштів зібрав кожен клас. Подивіться і пригадайте, як все тоді було.
П'ятий Я клас зібрали 1052 гривні. Ми є діти українці, хочем силу мати, щоб для рідної держави жити й працювати.
Дякую. Вітаю Савинську громаду. Цими чудовими осінніми днями ми з вами відзначаємо першу річницю визволення нашої землі від окупаційної влади. Так, це було 10 вересня 2022 року. На жаль, з безпекових ситуацій ми наразі не можемо проводити заходи день в день. Але кожен із вас і кожен із нас, українців, знає кожну хвилину, коли ми побачили рідні очі військовослужбовців Збройних сил України. Я від щирого серця вітаю тих, хто щиро і відверто чекав на військовослужбовців Збройних сил України.
Савинська громада була, є і буде частиною незалежної України. Я вітаю кожного з вас з тим, що ми вже рік можемо вільно дихати на своїй землі і вільно спілкуватися своєю мовою. Низький уклін нашим захисникам, тим захисникам, які подарували нам можливість сьогодні тут спільно з нашими дітьми проводити заходи, навчатися українською мовою в українських школах. Тож ваші оплески нашим захисникам за те, що ви подарували нам нашу Україну, нашу частиночку. Попереду лише розвиток, попереду розквіт нашої держави. Об'єднуємо зусилля і вперед разом до перемоги. Зі святом вас!
Сьогодні в своєму інформаційному випуску я показую тільки основні фрагменти цього свята, щоб більше людей змогло подивитися мій репортаж. А все свято є у мене на каналі Анатолій Гарагатий архівне відео, яке ви зможете знайти в плейлисті «Документальні фільми». 45 тисяч гривень зібрали діти на допомогу ЗСУ. Тим самим внесли свій посильний вклад в наближення перемоги. Україна понад усе! Слава героям!